Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Зробимо невелику розпаковочку. Була я в магазині, взяли, не знаю, скільки ця сумка стоїть, я буду казати в євро, а ви переводьте вже на той курс, який у вас. Ми в Німеччині, в Берліні. Була я в Росмані, в Кауфлані і в ДМі. Нічого такого не брали, це типа лиш би прогулятися. Зараз покажу, що взяли. Звісно, Інна буде не Інна, якщо не візьме воду. Вічний сушняк. До євро. До євро. Потім взяли таку шампунь. Така шампунь стоїть три, три з копійками. Це лічебна шампунь. Це мені посовітували, так що попробуємо. Що з цього вийде. Хто живе в Німеччині, знає, що коси дуже почали лізти. Багатьох. Дуже випадають. Так що треба щось таке. Взяла отакий крем. Ой, господи, не крем, а для волос, коротше, маска така. Щоб легше розчісувати було. Не так коси рвало. Це євро, там з мелочю. Попробуємо, казали, хороше. Я, якщо чесно, не знаю. Ще таке не пробувала. Тут у мене в сумці все вперемішку, так що я не знаю. Сода, там пару центів. Оце шістдесят центів. В мене і діти полюбляють, і я полюбляю хлібці. Взяла такі. І отакі за чи євро п'ятдесят, чи євро вісімдесят. Тоже хлібців. Взяли ще зошити по сорок дев'ять центів. А ні, оці взяла за вісімдесят центів. Тут він товстіший. Потім, що у нас тут ще цікаве? А, ще взяли бутилочку за три євро.
Ну, майже за три, там, по-моєму, підказує два вісімдесят. Макарони шістдесят дев'ять центів. Євро. І ще десь чесничок був. І ще такий. Тут із млинком. Тоже євро. Шпагеті. Тоже до євро. Яблука взяли два кілограма. Ой, там же мої ці. два кілограма за два з чимось. Смачні вони. Потім отакі мої люблять макарошки. Буковки, бачите? Мелкий такий супчик, прикольненько получається. І ще понабирала для ногтей. <coughs> По ціні не пам'ятаю. Оце, по-моєму, шість євро, а це по три з чимось. Часть взяла в ДМі, а частину взяла в Росмані. Лампу я вже купила на силу. Так що в мене вже є і лампа, і лаки, і все. Покажу в наступному відео. Нічого такого не купили, лиш би прогулятися. В наступному відео покажу лампу. А це докупила, бо не було. Ось така розпаковочка невеличка. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Бувайте всім!